Вітаю, четверг, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Цікава ситуація. Поговоримо зараз після анонсу того, що було на Рамштайні, і зразу ми поговоримо про Порошенка, про вислови і про все-все інше буквально 5-7 хвилин. А ввечері будемо розбирати вже детально, покроково, ну, день буде веселий і напружений. Так от Рамштайн. Рамштайн, як і прогнозувалося, не дуже вдалий, але він пройшов. Не всі 54 країни були. Оголошено було там 2 чи 3, 2 чи 3 допомоги. Можливо, вони інші були не опубліковані, можливо, будуть далі опубліковані. Подивимося, але зараз що відомо? Що Німеччина продовжуватиме відігравати важливу роль у цій підтримці Україні та оголосила про поставку близько 100 керованих ракет «Іріс-Ті» найближчим часом до України. Це дуже і дуже добре, тому що це наша безпека, тилова безпека наших громадян. Це ППО. Так що, а 100 ракет, от якби нам давали 100-200 ракет кожен місяць, а давали, продавали, давали, або ми виробляли, це було б дуже добре. Дуже добре. Хоча б на протязі року-півтора, це я кажу за мирний час, і ми б накопичили той арсенал, який потрібен для охорони держави. За 3, 4, 5 років ми б накопичили класний арсенал. Будемо дивитися на розвиток подій. Ще Нідерланди передадуть Україні 25 бронемашин. Це ЮРП написала міністр оборони. Бачите, навіть Нідерланди не оголосили. Це пишуть уже ЗМІ. Міністр оборони Брекельманс також повідомив, що Нідерланди передали Україні останні обіцяні бойові танки Т-72 у співпраці з Чехією та США. Я так думаю, це танки відремонтовані у Нідерландах і передані Україні. Скільки, також не повідомляється. Будемо сподіватися, що допомога не припиниться. Та й Трамп сказав, що не будуть припиняти допомогу, тільки тепер за неї прийдеться платити. Знаєте, це навіть обідно, я кажу, це сумно. Але, в принципі, ну, воно повинно було прийти до логічного закінчення. Ось надавання оцієї всієї безкоштовної гуманітарки, безкоштовної зброї, безкоштовної допомоги. Колись воно повинно було закінчитися.
Зараз при поганому Трампі, я вважаю, що для нас це дуже поганий голова держави Сполучених Штатів Америки. Ну, от я так вважаю. А там будемо дивитися. Так, як і, знаєте, воно закінчилось. Тому сподіваємося на себе. Ми збираємо на дрони. Монобанка відкрита на збір для РЕБу. Всі реквізити є під відео, там PayPal, там всі картки, там Монобанка, все, що потрібно, є там. Ще там є посилання на МійTelegram, де оперативно всі новини ви можете прочитати, а потім ми вже будемо обговорювати, як і те, що все закінчується, так і, ну, поки це ще не факт, але вже сам Порошенко оголосив, що проти нього ввели санкції вчора на РНБО. Президент сказав це так завуальовано, що ті, хто заробляли, а я би замінив це слово, крали мільярди багато років, повинні, ну, понести покарання. Ну, не те, що понести покарання, він сказав, що повинні ці мільярди почати працювати на Україну. Хтось скаже, він опять надавав, він надавав. А, вийшов Порошенко і сказав, проти мене ввели санкції. Ми це чекали, і він бореться зі мною. Зеленський, ну, я переводжу все на звичайну мову. Зеленський мудак, Зеленський ворог, Зеленський не бореться з Порошенком, а не з Путіним. Та ні. Зеленський бореться з Путіним. І Зеленський бореться, на жаль, йому довелось боротися з внутрішніми ворогами і з внутрішніми крадіями. Якби не було цих крадіїв за ці роки незалежності, не потрібно було з ними боротися. Не потрібно було б знищувати олігархів, знищувати воровство, корупцію. Просто потрібно було б керувати державою і йти вперед. А, на жаль, Зеленський прийшов не в 91-му році, і не в 4-му, і не в 10-му, і не в 12-му, і ні в якому. Він прийшов вже, коли всі накралися. Накралися так, як можна було накрати. Коли всі вже запустили сюди росіян так, як можна було запустити. Коли люди втратили можливість керувати своєю державою. Ну, я називаю це так. Люди втратили. Свідомо це зробили чи ні? Це хай історики судять. Але люди це зробили. Люди це зробили. Знаєте, хтось дуже сопротивляється, хтось дуже кричить, та ні, то влада, та ні, влада це ми.
Будь-яка людина в Україні – це український народ. Навіть ті, що проти України в душі, це український народ. Ось такі ми стали. І те, що ввели санкції проти Порошенка, це класно. Я підтримую. І сьогодні вони будуть опубліковані. І потрібні санкції, ну, всеоб'ємлющі санкції. На жаль, він переписав, не знаю, будуть введені санкції на його сина Мішку, на Марину, вони ж там все на себе. Він же на всіх переписав. Зрозумійте, якщо на них будуть введені санкції, ну, буде вважатися, що це його майно, то це добре. А ще три канали, будуть вони введені чи ні? Тут роботи і роботи, друзі. Неймовірно. Неймовірно. Вони вже зараз підняли такий галас, сотні дзвінків. А чого так мало? У мене сотні дзвінків бувають. А чого так мало у вас дзвінків? Нам дзвонять з усього світу, а чого всього сотні? Ну, не знаю. Все зробили правильно. Ще повідомляли ЗМІ, це знову ж, це повідомлення ЗМІ, це не факт. Подивимося, що буде на протязі дня. Можливо, навіть уже ви будете слухати, а щось буде відбуватися. Можливо, чуть пізніше. ЗМІ повідомляли, що під будинком Порошенка в Козині були силовики. Можливо, вранці звинувачення в державній зраді. Можливі зранку звинувачення. У нього є вже дві справи, одна по державній зраді, інша по економічній. Можливо, нова. Там є підстави. Я вам кожен день розповідаю, що там є підстави про державну зраду. Чому вони так бісяться? Вони бісяться за Хмельницьку, тому що вони вже тоді зрадили. Вони бісяться за трубу, тому що по тій трубі, по іншій качали російську нафту, газ, слухайте, вугілля. Вони тоді вже зрадували. І зараз я казав, що Порошенка цукерки продаються в Російській Федерації, в Білорусі, скрізь. Це що, не зрада? Що він не мог це припинити? Міг, але не хотів. Подивимося, як будуть розвиватися події про силовиків. Да, можливо, вони там і були, але це можуть бути різні причини. Можливо, щоб там Порошенко знову не влаштував якісь жуляни. Знаєте, хоча, ну як можна під час війни влаштовувати жуляни? Подивимося. Але те, що початок є, це класно. Був Коломойський, хай тепер буде Порошенко, потихеньку, потихеньку йдемо далі. І дай Бог, і хто б що не казав, а ні один президент такого не робив.
І я тільки за це вдячний цьому президенту. Ще також були введені санкції на Геннадія Боголюбова. Це знову преса пише, це нема ще списків, подивимося. Костянтина Живаго та Григорія Козловського. Як казав Порошенко, пізновато. Добре, але пізновато. Він же ж так казав. Газ перестали, перекрили. Добре, але пізновато. Він не міг <laughs> робити це раніше. Він не міг ввести санкції. От він не міг, да, на Боголюбова, Живаго, Козловського вчасно. Не міг? Ні, не міг. Не міг. Друзі, я дякую вам за ваші підписочки, за те, що ви так робите. Там лайки ставите, за те, що ви коментуєте, розповсюджуєте. Дуже, дуже потрібне ваше розповсюдження і ваша допомога нашим Збройним силам. І я дякую донаторам Портному Олександру. Хтось учора 22-й на Монобанк без прізвища, Паршина Ельвірі, Таран Тетяни і Турчинському Денису. До вечора, ввечері будемо це дуже ретельно обговорювати. Україна переможе.